Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, 8 глава, з 26 по 39 вірш. Одного разу прийшов Ісус в землю гадаринців, що напроти Галилеї. Коли ж він вийшов на землю, зустрів його один чоловік із міста, що мав бісів з давнього часу, і не вдягався в верхній одяг, і жив не в домі, а в гробницях. Побачивши ж Ісуса і закричавши, він припав до нього і гучним голосом сказав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Бо Ісус велів духові нечистому вийти з цього чоловіка, тому що він довгий час мучив його. І в'язали його ланцюгами і кайданами, і стерегли його, але він розривав ланцюги та гнав його біс у пустині. Запитав же його Ісус, кажучи: «Як твоє ім'я?» Він же сказав: «Легіон», бо багато бісів увійшло в нього. І вони благали Ісуса, щоб не повелів їм у безодню піти. Там же на горі паслося велике стадо свиней, і благали його біси, щоб дозволив їм у них увійти. І дозволив їм. Біси, вийшовши з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро, і потонуло. Пастухи ж, побачивши, що сталося, побігли і розказали в місті і на полях. І, вийшовши, побачили, що сталося, і прийшли до Ісуса, і знайшли чоловіка, з якого вийшли біси, одягненого і при своєму розумі, котрий сидів біля ніг Ісусових, і злякались. А ті, що бачили, розповіли їм, як був спасений біснуватий. І попросив його весь народ краю гадаринців відійти від них, бо страх великий охопив їх. Він же, увійшовши в човен, повернувся. Благав же його муж, із котрого вийшли біси, щоби бути із ним. Але Ісус відпустив його, кажучи: «Вернись у дім твій і розкажи про все, що зробив тобі Бог». І той пішов, проповідуючи по всьому місту, що зробив йому Ісус. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.